Мною принято решение по проведению специальной военной операции.
The military operation in Ukraine.
Vladimir Putin declared war.
Full-scale Russian invasion of Ukraine.
Я не спала ту ніч. Ми з чоловіком перед війною дуже часто обговорювали ймовірність війни, і ми знали, що щось таке буде. І вже було ясно, що це надовго, що це війна повномасштабна, і більш за все ми боялися окупації. Ну і виїхали до ЖД вокзалу Харків. Там вже сіли на потяг, який прямував до Ужгорода. Це був перший потяг, який ми побачили, ну і ми вирішили, будемо їхати, куди привезе доля.
Увага, увага! На п'яту колію прибуває поїзд Кривий Ріг – Ужгород.
Ми жили досить довго у спортзалі. Я тут трохи поработала офіціанткою, плела сітки, спілкувалася з дітьми і <laughs> зараз граю в театрі. Ідентифікую себе як мати двоїх дітей, жінка і просто іноді весела людина.
Я з Ірпеня, Київська область.
Зараз 19 років, сама з міста Луганськ.
17 років, я з Чернігова.
Я режисер вистави «Король Лір» театру студії переселенців «Ужік».
Діма, ставимо як можна далі, бо якщо вони тебе звіздануть, я буду за. Попереджую. Добре.
Це моя дипломна робота в Інституті культури Ужгородському. Ставити саме трагедію Шекспіра під час війни – це було спроба зрозуміти, що є штучне, а що є справжнє. Будучи вже в матеріалі, я розумів, що це трагедія. А я бачу, що зараз от цей фон, бо війна – це лише трагедія, бо це завжди дуже багато смертей і дуже багато людей з долями такими трагічними.
Я взагалі ніколи не мала стосунку до акторського мистецтва, а тут я бачу, що щось навіть і в мене виходить. Це неймовірно, наш дуже класний колектив. Мені дуже подобається, що ми команда, що ми друг з другом підказуємо друг другу. Коли ми на сцені, то це більш ніж сума особистостей, це якась магія. Мені хотілося у воєнний час щось не тільки побутове, не тільки про виживання, про там поиск чогось, а щось для себе. І театр, він дав мені більше, ніж я очікувала. Це дозволило мені залишитися собою, залишитися живою, залишитися тією людиною, яка у мирний час могла жити так, як жила. Вінок на ньому з кашок і волошок,
Корделія, дякую, смоталась. Дякую, бо ми по світлу працюємо.
Ці п'єси, які перевірені часом, там теж про війну, там теж про відносини людей. Це все перекликається з тими подіями, які є зараз. І від цього стане легше. Мені легше, тому що я дивлюсь на персонажів, і я розумію, що моя біда, вона не унікальна, що є люди, які проходили крізь це, і вони щось проносили в собі. Чекали на Годо, на мир, <laughs> на перемогу.
Та прошу, всели у мене вправий гнів, молю, не допусти, щоб сльози бабські навік зганьбили щоки чоловічі.
Але ми маємо жити в надії і бути сильними. І любові вимагає час. От навіть так.